Правоохоронці викрили п'ятдесятидев'ятирічного жителя Звенигородки, який організував незаконну діяльність із повним циклом виробництва тютюнових виробів. Готову продукцію ділок збував у власному магазині через інтернет та поштою. За результатами відпрацювання місць зберігання нелегальної підакцизної продукції вилучено ароматизований тютюн вагою більше сорока семи кілограмів на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень, майже мільйон гільз заготовок та п'ятдесят три пристрої машинки для виготовлення цигарок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві пачки тютюнових виробів та тринадцять флаконів ароматизаторів. Розслідується кримінальне провадження. Ще один факт підпільного тютюнового бізнесу задокументували в Умані. Його організували семеро місцевих. Тут правоохоронці виявили та вилучили тисяча двісті шістдесят пачок цигарок різних марок та спиртовмісну рідину у пластикових місткостях об'ємом понад чотириста літрів. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває.